Діти, як ви думаєте, що підтримує дружбу? Це хороші відносини, увага, допомога, надійність, чуйність, вірність, милосердя, підтримка, піклування. Запам'ятайте, нічим не підтримана дружба живе рівно стільки, скільки не полита кімнатна рослина. Дружбу постійно треба підтримувати, щоб вона міцніла. А що є небезпечним для дружби? Сваритися, ображатися, битися, казати неправду. Поміркуйте, чи можна купити дружбу за цукерки чи інші подарунки? Дружбу не можна купити ні за які гроші. Дружити потрібно вміти.